І далі, не вилазячи з боліт, про те, на яких мутантів перетворилися росіяни навіть без радіації. Начудили вони за минулий тиждень будь здоров. Там було все від перформансів у трунах на вулицях міста до лайфхаків із черпаками замість дзеркал у машині. Наш Артем Івченко вже готовий сам розповісти про все у наших новинах з боліт. Рейтинг тупості, це я м'яко сказав, від росіян, який ми склали спеціально для вас.
Це новини з боліт. Доброго ранку, Україно! Прокидайтеся, готуйте смачну каву і починайте цей день з гарного настрою. А що підніме настрій краще за русню, у якої все через одне місце? Нічого. Погнали! Вона могла б стати вовчицею з Уолл-стріт, але волгоградська прописка в око потрапила. Там пенсіонерка примудрилася створити власну фінансову піраміду. Вона видавала росіянам займи, але половину грошей забирала собі. Мовляв, потім виплатить залишок. От тільки інструкцію з будування піраміди вона, походу, не дочитала. І з подільниками спіймали. Прям ем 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 на мінімалках. Зараз буде проводитися обшук.
И количество
Бачили гроші у сумках? Там було приблизно тридцять мільйонів рублів. Це десь е, дев'ять мільйонів гривень. А взагалі бабця не промахи накредитувала росіян аж на триста мільйонів на наші гроші. Про автопарк з її тринадцяти люксових тачок я взагалі мовчу. Пенсія пенсією, а під рукою мадам все ж таки вирішила тримати свою грядку, але її розкопали. Наступна новина то взагалі авангард повний. У Старому Осколі якась ненормальна купила труну, вирядилася як небіжчиця, прийшла під дитячий театр, лягла у труну і все. Це жорстоко взагалі, це страшно. Як виявилось, цей перформанс вона влаштувала для керівництва театру за те, що вони не взяли її на роботу. Це було геніальне рішення, нагадую, театр дитячий. На що вона розраховувала, неясно, але місцева поліція виставу оцінила і дійову особу затримала. Та не самими трунами єдиними. У російському Подільську взагалі трендець був. У місцевий супермаркет прийшов персонаж з трьома їжачками. Ні, трендець не у тому. Він за гарніром прийшов. До їжаків. Персонаж збирається їсти їжаків. Як тебе звати, друже? Вітя. Вітя падає на статтю про жорстоке поводження з їжаками. Я їх відпущу.
Відпустиш? Ходімо на відео, відпустиш. Чи відпустив він їжаків, ми не знаємо. Відео на цьому обривається. Але знаючи наших сусідів, вірогідність того, що вони розділили здобич між собою, дуже висока. Надіємося, що ні. Подільські пацюки та голуби в цей момент напряглися. Ну і звичайно, куди ж росіяни без своїх unbelievable лайфхаків. Он, дивіться, як чувак викрутився. Замість зовнішніх дзеркал, які він десь загубив, присобачив собі на машину лійки для душу. А що? Дзеркалить? Дзеркалить. Видно? Видно. Так, це може стати причиною автокатастрофи, зате дешево та сердито. Екстрені новини. Росію захопили лади. Так, так, тамтешній автопром набирає стрімких обертів. Лади штампують, як банки з кукурудзою. Єдина відмінність – кукурудзу хоча б з'їсти можна. Росіяни, до речі, не надто радіють цьому.
Ось, будь ласка, у нас у дворі. Що це за авто, не зрозуміло. Таке враження, що у нас тут хочуть влаштувати автосалон. Ось. Три. Три стоїть там. Ось іще одна. У нас скоро місця через цю гидоту скоро не буде. Це що таке?
Я думав, росіяни у захваті, що їм тепер не треба їздити на автівках загниваючого заходу. А воно он як непорядок. Путін би не одобрив. Це були новини з боліт. Не перемикайте.